Привіт, друзяки, з вами, як завжди, я ARTIK, звати мене Артем. Сьогодні ми будемо грати таку прикольненьку ігрушку, як B два B Apocalypse. Да, ігрушка так зветься. Якщо хочете пограти, її можете скачати в Play Market. Так що, друзяки, ігрушка реально класна. Ця ігрушка основана на тому, що світ заразився, ми граємо за панду. Тут у нас, так скажемо, людей немає, тут у нас звірки. Да. Так що, друзяки, ми граємо за панду, тут багато одичавших звірей. Ці звірки, як ось зараз я і ось цей заєць, що стоїть, це нормальні, які не заразилися якимось неізвісним вірусом. Наш самоліт, коротше, летів, і ми попали от сюди на цю карту. Тут карта величезна, ось ви бачите. Це карта моєї бази, яку можна улучшати. Ось робот, якого я недавно зробив. Я вже цю ігрушку пограв, щоб для вас. І сьогодні ми будемо попробувати виповняти завдання. Так, нам треба знайти Дейла, нашого, так скажемо, напарника. Ну, не напарника, а нашого союзника. Ось ігрушка зветься B два B Apocalypse. Прикольна ігрушка, друзяки, я вже грав. Так що, бачите, робот разом зі мною буде ходити. <clears throat> Так, у нас зараз... Ой, у нас зараз якась погода фігова, друзяки, ви бачите. Ось. Ось, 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 ось. Блін, заклинило. Отако, ось вони. Оці одичавші, заражені. Так, нічого, зараз ми будемо, друзяки, виживати і грати. Ігрушка прикольна, карта тут максимально здорова. Ця ігрушка мені щось напоминає Mini DayZ. Що першу, що другу частину. Ой-ой-ой, тут також є рибалка, друзяки, я вам покажу. Якщо ми будемо проходити біля озера, я вам покажу, як тут реалізована рибалка. Ось є озеро, зараз вам покажу, як ловити рибу. Ігрушка така прикольна, друзяки, будемо дивитися. Так, також тут комарі є. Ось. Так, дивимося на рибалку. Закидаємо утку. Опа, зараз дивіться. Буде ловитися, все, нажимаємо. Опа. Так, ми зловили лосось, ну, отака от рибалка. Так, ідемо, друзяки, шукати свого Дейла. Так, Дейл, Дейл. Де ж ти дівся, дружище? Ух ти, їх двоє, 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 тули, ту. Ух ти, ще комарі довбані. Давай. Ух ти.
Фу, блін, друзяки, це трендець. Игрушка прикольна. Советую пограти, хто не грав, а хто грав. Напишіть коментарі, друзяки. Також у мене є телеграм-канал. Чекаю всіх там. Буде дуже приємно вас побачити. Так, переходимо. Ой, підожди. Надо відбитися від цих комарів сраних. Фух, все. Йдемо на карту. Так, все, йдемо на другу карту. Тут у нас карт повно, зараз вам покажу. Так, зараз, друзяки, дивимось. Загрузка, все. Дивіться, яка карта. І це ще не вся карта. Там ще є повно. Також можна машини обшукувати, ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, оцей робот, що зі мною літає, це ремонтщик. Він буде ремонтувати. Тут у нас є десь безсеркер, чи як він там зветься, не помню. Робот такий. Якби я ще помнив, де він. Блін. Нічого. Якщо що, перше враження від цієї гри буде вступительний відеоролик просто. Також тут є багато лута, якого треба лутати. Так, підбираємо топливо, йдемо далі. Так, так, так. Машина. Обшукати не можна. Фігово. А де ж тоді той робот, якого треба відремонтувати? А, ось він. Ось він, ось він, ось він. Блін, надо ресурси. А на що мені робот надо? Не понял. Ну, прикольно. От падло. Блін. Та куди ж ти? Опа, опа, опа. Все, убили. Ну, друзяки, думаю, будемо закінчувати на цьому даний відеоролик. Якщо вам понравився відос, можете поставити лайк, підписатися. Також не забувайте заходити в телеграм, ссылка внизу під відосом буде. Там ми можемо пограти в якісь ігри і поспілкуватися. Ну а з вами, як завжди, був я, Артем, звати мене Артем. Так що, друзяки, давайте. Всім пока-пока. Игрушка класна. Давайте, друзяки.